Життя не кінчається смертю, якщо залишається сад. Вітаю, це третій епізод переродження. З вами MrsD. Сьогодні ми будемо будувати ферму їжі. Спочатку треба розчистити територію в стіні. Саме в стіні я хочу зробити цю ферму, тому що вже маю в голові уявлення, як вона повинна виглядати. Отже, поки ви дивитесь, як я розчищую територію, пропоную поставити вподобайку та підписатися. В моїй голові це уявляється як дві шестерні з міді. Це більш такий стімпанк стиль, як на мене. Нам знадобиться на одну ферму, а в мене їх буде чотири. десять редстоун блоків. дев'ять нам потрібно поставити по вертикальній лінії. Ось так. І одну спереду. Далі крафтимо енергорейки, золото, редстоун, палиці. Треба дев'ять штук. Вагонетку заліза. З дерева потрібні дошки, щоб зробити скрині. Зі скринь робимо воронки. Потрібно три штуки.
Одну з них з'єднуємо з вагонеткою, дві інші знадобляться на фермі. Так, вагонетка з воронкою, дві воронки, звичайні рейки та електрорейки. Нам потрібно прокласти рейки по всій території ферми. Так, я прорахувалася, та потрібно викопати ще один блок у глибину. Так, все. Тепер додаємо redstone блок. Ставимо вагонетку і все добре. Піднімаємось на блок вверх та ставимо землю. Підняти трохи стінку, сапаємо землю та саджаємо зерно. Робимо все те ж саме, тільки на другому поверсі. Друга шестерня. Так, щось не так. Тепер схоже на першу. Та зачищаємо простір.
Робимо перегорожу зі скла. Дороблюємо другий поверх, редстоун, рейки. Нам потрібно буде ще замінити ці рейки на електронні. З іншого боку так само стежка з редстоуну, а рейки по всій території. Закладаємо ґрунтом, вирівнюємо стінку, заливаємо водичку та розпахуємо землю. На першому поверсі садимо з пророщеної пшениці зерно, знову рейки, вагонетка, земля, відро водички, чисте поле, вирівнюємо стінку. Тепер найскладніше, треба перевести селян.
Іди сюди, йди у ліжечко. Ну давай. Оля, Оля, Оля. Ну йди сюди. Я вже казала тобі, що таке божевілля. Божевілля – це точне повторення однієї й тієї ж дії, раз по разу, в надії на зміну. Це і є божевілля. Добре, ходи сюди, лягай у ліжечко. Так, піднімайся, ходи. Нарешті це сталося. В третій фермі садимо моркву. Будуємо ще один поверх. Ставимо редстоун рейки і перевозимо селян.
Ще один поверх, останній, дороблюємо, ставимо землю, закриваємо простір, розчищаємо територію та садимо картопельку. Трохи задекорувала за кадром, але продовжую з вами декорувати. Що ж, ферма готова, а я дякую вам за перегляд і пам'ятайте, світ переможе темряву. Па-па!